Всім привіт! В цьому відео я розповім про мій пасивний дохід за січень дві тисячі двадцять шостого року, але перед цим не забудьте поставити лайк та підписатися на цей канал, за що я буду вам дуже вдячний, так як це допоможе розвитку мого каналу. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там є дуже багато цікавої та корисної інформації, яка, я впевнений, що буде вам цікава, тому підписуйтесь. І в січні я отримав дивіденди в розмірі майже двадцяти трьох доларів. Я отримав їх від І Ті Еф JEPQ, VICI Properties та Realty Income. Ця сума двадцять три долари є до вирахування податків. Також в мене з американських рейтів VICI та Realty Income утримали податок в США в розмірі п'ятнадцять відсотків, а саме три долари і тринадцять центів. Ну і також мені ще треба буде потім вже в дві тисячі двадцять сьомому році доплатити податки вже в Польщі, але то буде аж в наступному році, і там буквально тих чотири відсотки різниці треба буде доплатити, не так то й багато. А от дивіденди від І Ті Еф JEPQ, оці у розмірі двох доларів і п'яти центів, я отримав от всю повністю суму. Нічого в Ірландії не знімають, там є така от податкова пільга. Все одно в сумі мені прийдеться дев'ятнадцять відсотків податку потім в наступному році заплатити тут в Польщі. Ну але от в даний момент всі повністю в січні, лютому, за повністю весь рік всі дивіденди, які я отримую від цього І Ті Еф, от будуть вони повністю працювати всі до копійки на мене. І окей, зараз це тільки два долари, ну от коли це вже буде двадцять, п'ятдесят доларів, ну і от тих п'ятнадцять відсотків, які США не знімають, я за рахунок них куплю новий І Ті Еф, які мені принесуть нові дивіденди. Тому от в такому, тому в такому випадку складний відсоток себе на дистанції дуже добре покаже. Ось мої, до речі, всі дивіденди у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як бачите, їх було небагато, в цьому році буде в рази і в рази більше дивідендів. А так як зараз в лютому починається звітний період, потрібно подавати всі ці податкові декларації. І якщо ви не знаєте, як розрахувати податки з дивідендів, то в тому ж телеграмі можете звернутися до мене. У мене є детальний відеоурок, як оце все розраховувати. І також, якщо у вас будуть питання, то я, звичайно, вам допоможу розібратися з цим всім розрахунком. І ви можете отримати не тільки доступ до того відеоуроку, а й оцю табличку, яку я користуюсь, так само вам і подарую. Тому кому це актуально, звертайтеся до мене в телеграмі. Що стосовно мого дивідендного портфеля, його загальна вартість зараз складає дві тисячі чотириста одинадцять доларів п'ятдесят вісім центів. Пам'ятаєте, нещодавно тут був відчутний збиток, але зараз він вже став мінімальний, буквально тут два відсотки збитку залишилось. І знову ж таки, це від одного рейта нерухомості VICI Properties, але поступово його збиток спадає. Ну і з часом буквально дивідендами цей збиток перекриється, і ну і рано чи пізно сам рейт буде рости в ціні. Тому, в принципі, це тимчасова проблема, тут нічого такого немає.
Тому волатильність – це звичайний процес на ринку, тут нічого страшного немає. Давайте перейдемо до найцікавішого, що є в дивідендному портфелі, це, звичайно, що пасивний дохід. Зараз він складає на цю, цю вкладену суму дві тисячі чотириста одинадцять доларів. Зараз пасивний дохід складає сім цілих чотирнадцять сотих відсотка річних. А якщо порахувати конкретній сумі, то це сто сімдесят доларів і шістдесят чотири цента в рік з цього портфеля я отримую в цьому році, але це до вирахування податків. Так як ще дев'ятнадцять відсотків з усієї цієї суми мені прийдеться вже доплатити в наступному році, тут в Польщі. Нещодавно у мене тут пасивний дохід складав сто тридцять доларів. Якщо вам цікаво, звідки додавалось сорок доларів, ну, звичайно, що розповім. Я не робив нові покупки тих активів, яких я вже мав, а от зробив нові покупки нового і ті еф в свій портфель під назвою JEPQ. Якщо ви дивилися попереднє відео про JEPQ, то ви вже будете розуміти, як працює і мій новий і ті еф. Це та сама опціонна стратегія від банка джей пі Morgan, це фонд з активним управлінням. Якщо вам цікаво, яка тут є різниця між JEPQ та джей пі джі, ну, звичайно, дивідендна дохідність одразу помітно, тут вісім відсотків, а в цьому новому, який я купив, дванадцять з половиною відсотків на даний момент дивідендна дохідність складає. Але от за рахунок чого? Ну, тобто чотири з половиною відсотки це відчутна різниця. Ну і знову ж таки, не з повітря є ця різниця, якийсь додатковий ризик на себе потрібно прийняти за таку дохідність. Ну і звичайно, цей ризик я приймаю в вигляді волатильності. Якщо в складі і ті еф джей пі джі ми бачимо, що в них є тут акції, е, зі всього світу, не тільки з США, є тут з Європи, Японії, всі ці опціони покриваються от не тільки акціями США, тобто тут більша стабільність за рахунок значно більшої диверсифікації, то й за рахунок такої сильної диверсифікації, то й менша дивідендна дохідність, але й більша стабільність. Тобто тут можна навіть побачити на графіку, от якогось тут колосального росту немає, але і ріст був, дивідендна дохідність взагалі велика. І знову ж таки, коли там Трамп вводив ті свої тарифи, тут, як можемо побачити, падіння було десь на так сім-вісім, може, відсотків від максимума, що насправді небагато, так як ес енд пі п'ятсот падав на двадцять відсотків, цей і ті еф падав на сім-вісім відсотків, а цей і ті еф JEPQ, от він падав <laughs> значно відчутніше, він падав на десь майже двадцять відсотків. Тут не можу зловити дно на цьому графіку, але в общем десь на двадцять відсотків. Тобто так само як NASDAQ, так само як ес енд пі п'ятсот, цей і ті еф падав. Тому ця дивідендна дохідність тут не з повітря, цей фонд значно волатильніший, ну, але через цю волатильність я отримую більшу дивідендну дохідність. Ну і так як я довгостроковий інвестор, то ну яка мені різниця, чи цей і ті еф впаде завтра на п'ять відсотків, чи виросте на п'ять відсотків. Мені головне, щоб ця дивідендна дохідність була високою, стабільною. Ну і знову ж таки, так як це опціонні і ті еф, які якраз і виграють на падіннях, Можемо побачити, перейшовши в дивідендну його дохідність, виплачуються дивіденди кожного місяця. Ну і от давайте подивимось, от знову ж таки, коли ринок якось там штормить, чим більше там волатильність, якісь падіння, тим більше тут виплати, як можемо побачити. От якраз рік назад, то двадцять центів, тридцять, тридцять шість. Ну і коли вже ринок почав стабільно йти вверх, як бачимо, тут дивідендна виплата вже от з тридцяти, тридцяти шести центів поступово впала до стабільних плюс-мінус двадцять центів. А от коли ринок був волатильний, то от виплата була відчутно більшою. Якщо J P G в складі фонду є акції всього світу, то J P Q націлений виключно на одну країну і тим більше навіть на один сектор, на індекс NASDAQ, в якому технологічний сектор займає дуже велику пропорцію. Тобто от ми бачимо, відстежують NASDAQ і топ десять активів, ну, звичайно, ті самі нам вже відомі Nvidia, Apple, Microsoft та інші технологічні компанії, займають п'ятдесят п'ять відсотків від всіх ста компаній в індексі NASDAQ. Диверсифікація тут слово таке формальне, дев'яносто компаній зі ста займають лише сорок п'ять відсотків, така собі диверсифікація, ну а знову ж таки індекс довгостроково росте, ну і якщо якісь і будуть волатильності, я буду отримувати на цих волатильностях підвищені дивіденди. Тому, коли цей і ті еф буде падати, його можна спокійно докупляти, так як я бу-, так як я буду фіксувати хорошу дивідендну дохідність. А якщо все буде стабільно, всі і ті еф, як в принципі і в даний момент зараз на максимумах, то я буду приглядатися до цього J P G, так як він більш стабільніший, і от коли все на максимумах, можна купляти оцей J P G, а от коли все буде там, не знаю, валитися, як знову ж таки, отут, коли ринок падав, то очевидно, що J P Q отут було купляти значно вигідніше по двом причинам. Ну, по-перше, це краща точка входу, наприклад, навіть не беручи саме дно, а десь отут уже в травні, якщо купити, то це вже майже тринадцять відсотків дохідності. Ну і ще тут майже тринадцять відсотків дохідності було от від дивідендів. Ну тому, коли цей і ті еф буде падати, я його буду активно добирати. А от такі більш стабільні, спокійні часи, як останні півроку, то от можна добирати той же J P G. Він значно прогнозованіший, значно краще диверсифікованіший, але в цілому якось виділяти когось з них я не буду, там і свої плюси, там і свої плюси. Плюс-мінус по однаковим пропорціям я буду їх і добирати. Що стосовно майбутніх виплат, тут мені вже показало, скільки мені чистими впало, так як я вже показував, тут мені впало майже двадцять три долари, а так як оцих три долари зняли звідси Properties і Realty Income, цей сервіс мені вже от показує, що чистими мені от конкретно на рахунок прийшло дев'ятнадцять доларів і вісімдесят центів. В наступному місяці, в лютому, буде виплата складати майже вісім доларів, знову ж таки, до вирахування податків. Ну і наступна сама цікава виплата буде в квітні. Та й до квітня я вже куплю, е, в цьому ж лютому якісь активи, в березні. Так що до квітня тут, я думаю, навіть більше тридцяти доларів в мене буде виплата. Ну, але то ми побачимо. Поки що отакий прогноз.
В наступні місяці прогнозований дохід сто шістдесят чотири долари, хоча буде більший, знову ж таки, за рахунок нових покупок. Ну і в місяць я вже стабільно отримую більше тринадцяти доларів. Що досить приємно, так як це, знову ж таки, повністю пасивний дохід. Це не є там якесь золото, яке сьогодні вистрілило, потім, не знаю, там п'ять років не росте. Це не є така якась гра повезе, не повезе. Це прогнозований пасивний дохід. Так, від місяця до місяця от виплата раз більше, раз менше. Ну, в залежності, звичайно, це квартальна виплата, як Vitsi Properties має от кварталь-, квартальні виплати. Тож Realty Income теж дивіденди, хоча там не з якоюсь вау швидкістю, але тож Realty Income, давайте, дав-, давно про нього не говорив. Е, давайте покажу Realty Income виплати. Ось, знову ж таки, в нього історія досить міцна, буквально один раз тут у дві тисячі третьому році було просідання, але до цього от стабільний графік вгору, підвищення, так, тут не якісь колосальне, за останні там тих п'ять років на три відсотки підвищились дивіденди, ну але знову ж таки, і виплати щомісячні, і дивіденди стабільно потрішки, але ростуть. Ось за останній рік було таке от невеличке підвищення, але от раз підвищення, два підвищення, три. Ну і така тенденція зберігається, ну і буде зберігатися і з наступними роками. Дивідендні виплати вже стають поступово відчутними, тобто з тих же от двадцяти шести доларів, ну там менше прийде чистими, але все ж, ну так, щоб зараз не робити собі кілька формул, тут до врахування податків, тут скільки вираховує Америка, тут скільки має доплатити, щоб не робити оцієї мішанини. В общем, от двадцять шість доларів я отримаю в квітні. І от якщо переглянути мої ці ж і ті еф джі пі к'ю, от, він і якраз вартує двадцять шість доларів, джі пі джі вартує так само двадцять сім доларів, у них от однакова ціна плюс-мінус. І от буквально з виплати в квітні я вже зможу просто от купити, е, будь-який з цих і ті еф. Тому вже дивідендні виплати стають відчутними, і складний відсоток з часом зробить свою справу. І через там п'ять-десять років, коли вже тут виплати будуть не тринадцять доларів на місяць, а там триста, чотириста, п'ятсот, мені вже рано чи пізно вже не потрібно буде поповнити цей рахунок, а просто буду насолоджуватись дивідендними виплатами. Ну і в ідеалі, коли дійду до цілі, тоді вже взагалі можна лише буде просто нажимати на кнопочку «Вивести дивіденди», ну і жити за їх рахунок. Це ще буде, звичайно, не скоро, але це така моя глобальна ціль, ну як і будь-якого іншого дивідендного інвестора. А на цьому, в принципі, все. Якщо маєте якісь думки, пишіть їх в коментарях, я все читаю, на все відповідаю. Побачимось в нових відео і всім пока!